Наслідки чистого четверга, обурені смітниковою люстрацією свого очільника, представники юстиції з усієї області зібралися на екстрену нараду. Кажуть, показове очищення влади, яке організували активісти правого сектору, не що інше, як грубе порушення громадського порядку.
Як ми можемо приступати до виконання своїх функціональних обов'язків, коли ми не захищені державою перед законом? Де була міліція, працівники міліції, були грифон, чому ніхто не захистив? Як наші керівники відділів і управлінь, з яким настроєм мають завтра із понеділка виходити на роботу? Де гарантія, що їм буде забезпечено право виконання їхніх обов'язків?
За очільника прикарпатської юстиції Василя Кавацюка активісти взялися через те, що він зареєстрував в області осередок опозиційного блоку. Після невдалого діалогу його винесли із кабінету, вкинули до смітника і під виглядом народної кари провезли усім містом. Утім, у відомстві пояснюють, керівник діяв цілком законно, адже відмовити в легалізації партії не було жодних підстав.
По закону про політичні партії, коли нам поступає документ, який був зареєстрований Міністерством юстиції або Укрдержреєстром, ми не можемо робити нічого, хіба ми виявили порушення у документах. Документи були належним чином подані. Ми його, до речі, вивчали, поступили документи 18 березня, ми більше тижня вивчали, зв'язувалися з ким, щоб не було потім нам закидів.
Тож працівники управління написали низку звернень до Кабміну та правоохоронних органів, аби ті дали адекватну правову оцінку діям активістів. Водночас прикарпатська міліція уже відкрила кримінальне провадження за фактом смітникової люстрації.